RDMS.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І сьогодні в вашій увазі черговий електрокар. Це у нас Skoda Enyaq 2021 року, яка була виграна на лізинговому аукціоні у Франції, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Відразу скажу, автомобіль приїхав в дуже класному, гарному стані, що навіть ми в ньому не робили детейлінга. От ви бачите автомобіль після самої звичайної мийки. В даному авто стоїть батареєчка 60 кВт. Проїжджає вона, ну, рекорд, який ми найбільше викатували, це був 320 км на одному заряді. Так, по місту зараз, якщо в агресивному режимі їздити, то до 300 км вона викатує. Реальних. Автівка має 64 тисячі кілометрів пробігу, є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби буде прогружене в оголошення авторії. До речі, це відео робиться в додаток до того оголошення, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Це є Telegram, Instagram, TikTok. Підписуйтесь, будете дізнаватися про нашу роботу більше. Відео це роблю для того, щоб потенційний покупець на даний автомобіль міг краще його розгледіти, роздивитися, зрозуміти, що то за автівка. Ну і зараз пройдемось трішки по комплектації. Бачимо, у ньому стоїть вже їхня нова Basic LED оптика. Дуже гарний колір, це у нас такий сіро-зелений графіт, я б сказав би, в металіку, в перлині. Має перламутр. Ось такі гарні у нас колеса на хорошому протекторі зимовому. Це є металеві диски з ковпаками. Топова камера з усіма можливими асистентами у нас присутня для водія. Бачимо, у нас лобове скло оригінальне 2021 року, не міняне. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ну і до салону. Безключовий доступ бачимо. Салон у нас комбінований. Шкіра з тканиною. Дивіться, в якому стані все гарне, файне, навіть без додаткової хімчистки. По стану керма все теж дуже гарно, файно. Два ключика, кожна кнопочка, величезний сенсорний дисплей мультимедії. Ну, все максимально наближено до стану нового автомобіля. По пройомах все ідеально. Стан дверної карти без зауважень.
Переходжу до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж усе максимально збережене. По пройому без зауважень. Так, є у нас ще підлокітник з підстаканниками. І також це ще у нас опускається, це може бути для перевезення чогось довгого, теж зручно. По дверній карті зауважень немає. Йду до багажника. Шторочка у нас на місці. Працює все чітко. Там у нас комплект зарядки знаходиться. Тут маємо компресор з балончиком, аварійний знак. І це у нас кульочки до додаткового літнього комплекту коліс. Теж вони є в комплекті до даного автомобіля. Просто зараз зняті. Ну, стоїть вона вже на зимі. Хто буде купувати автомобіль, буде в подарунок ще літній комплект коліс на металевих дисках. Стан кришки багажника теж без зауважень, без пошкоджень. Так, закриваю і йду до правої сторони. Так, ще подивимося по портах зарядки. У нас тут CCS2 комбо, тобто Type 2 плюс швидкісна зарядка. По дверній карті праві зауважень нема. По пройому теж усе гарно, чистенько. По сидіннях все як нове. Ще з цього ракурсу покажу, як все виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, пройом, сидіння. Усе матового відтінку, без пошкоджень, без якихось вм'ятиностей. Ще раз водійське сидіння, кермо, який стан, кожна кнопочка, все є дуже гарне збережено. Ось такий автомобіль буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію додаткову. Також авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!